Музей історичних коштовностей України – найбільше в країні зібрання художніх творів з дорогоцінних металів та каміння. Далеко за межами України відомі шедеври музею, створені майстрами стародавніх, майже легендарних часів і народів. І хоч вони вже давно пішли в небуття, але традиції творчості, гармонії, краси назавжди залишилися для нащадків. Майстри-золотарі завжди мали велику шану у давніх слов'ян, предків сучасних українців. Загальновідомий зразок їхнього мистецтва – срібні чоловічки з VI-VIII століть нашої ери, знайдені в селі Мартинівці на Черкащині. Сорочки з широкою вишивкою, мабуть, перше відоме зображення традиційного для майбутніх українців народного одягу. Не менш цікаві й срібні антропоморфні фібули-застібки 7-8 століть із скарбів, відкритих біля сіл Пастирське на Черкащині та Хар'ївка на Сумщині. Серед знайденого в давньослов'янських похованнях багато цінних ювелірних пам'яток роботи візантійських майстрів. Дев'яте століття – початок нового етапу в слов'янській історії і культурі. Утворення давньоруської Київської держави знаменувало і новий рівень вжитку творів прикладного мистецтва. Майстри Київської Русі поглибили і розвинули кращі традиції давньослов'янського, візантійського, східного мистецтва. Вони опанували всі тогочасні технології золотарства, органічно поєднуючи їх у художніх творах часом неперевершеної досконалості.
Вражає чудова срібна ваза XI століття, знайдена в Чернігові. Карбована у високому рельєфі, вона майстерно прикрашена біблійним сюжетом. Справжнім шедевром техніки черні, тобто заповнення заглиблень рельєфу спеціальною сумішшю, є пластинчастий браслет з київського скарбу. Різноманітні реалістичні та фантастичні зображення на ньому створюють напрочуд життєрадісний, піднесений настрій, взагалі властивий мистецтву княжої доби. З тонкого срібного і золотого дроту виготовлялися вишукані і різноманітні жіночі прикраси – гривні. Дуже популярними, але й надзвичайно складними у виготовленні були вироби із філіграні та зерні, яку напаювали на тонку металеву нитку. Кращі зразки цього виду оздоб – трійчасті сережки, знайдені майже на всій території давнього Києва. Перлина музейної колекції, створена в ще складнішій техніці перегородчастої емалі, золота діадема з села Сахнівки на Черкащині. У центрі діадеми зображення Олександра Македонського, що летить на парі грифонів. Широко відомі й золоті або срібні підвіски до жіночого головного убору – колти. Техніка перегородчастої емалі набула в їх масовому виробництві остаточної довершеності.
Роботи київських золотарів добре знали і високо цінували далеко за межами Київської держави. І навіть її загибель у XIII столітті ненадовго загальмувала розвиток цього невмирущого мистецтва. Творчість українських майстрів з Чернігова, Львова, Переяслава, Ніжина, Острога, Кам'янця-Подільського, Прилук збагатила давні традиції усім розмаїттям художніх і технічних засобів тогочасного золотарства. Але зразком для всіх українських ремісничих центрів завжди було мистецтво київських ювелірів. Роботи золотарів 17-18 століть Івана Мощенка, Мефода Нарбутовича, Федора Левицького, Ієремії Білецького, Семена Тарановського, Климента Чижевського та інших відомих і безіменних українських майстрів гідно репрезентували Україну в тогочасному загальноєвропейському мистецтві.
Найбільше представлені в колекції твори, безперечно, кращого з давніх українських золотарів київського майстра Івана Равича. Його подільська майстерня стала колискою блискучого стилю українського бароко в ювелірному мистецтві. Саме барокова традиція, в якій органічно поєдналися пишнота і життєствердні естетичні ідеали доби національного піднесення, більш ніж на століття визначила стилістику і технічні засоби українського золотарства, насамперед золотих і срібних речей культового призначення.
Представлені в колекції музею неоціненні пам'ятки епохи відображають не лише естетичні смаки багатих замовників і талановитих виконавців, але й дають можливість неначе стати ближче до багатьох визначних постатей і подій вітчизняної історії. Привертає увагу срібний з позолотою хрест із гербом Петра Могили, київського митрополита і визначного просвітянина. Його коштом у XVII столітті було створено чимало унікальних зразків українського золотарства. З благословіння ще одного визначного церковного та освітнього діяча України Інокентія Гізеля зроблено цей чудовий золотий хрест. У 1671 році талановитий київський гравер Федір Золотар зробив на схованому в ньому дерев'яному хресті потаємний запис про своє авторство. А цю позолочену срібну шату, вибагливо прикрашену ритмічним акантовим візерунком, невідомий майстер створив на замовлення гетьмана Івана Мазепи. Колись вона оздоблювала ікону Богоматері в церкві села Дегтярівки неподалік від Новгорода Сіверського. Яскравою пам'яткою ювелірного мистецтва XVII століття є срібна з позолотою оправа Євангелія з гербом миргородського полковника, а потому гетьмана Данила Апостола. На одному з її медальйонів зображено його покровителя апостола Даниїла.
Золоті дискос і потир подарував Успенському соборові Києво-Печерської лаври ще один козацький гетьман Іван Самойлович. Прізвища відомих діячів вітчизняної історії і культури пов'язані з численними експонатами музею. Багато шедеврів українських золотарів 17-18 століть зобов'язані своїм спасінням визначному українському мистецтвознавцю Данилові Щербаківському. Саме він домігся для них статусу музейних у 1922-му під час масових реквізицій на допомогу голодуючим церковних коштовностей. А чимало першокласних ювелірних виробів російських та західноєвропейських майстрів перейшли музею в спадок з колекції створеного ще 1899 року Київського музею старожитностей. Це переважно дарунки відомих київських меценатів того часу. Ці речі здебільшого світські, і на них більшою мірою позначилися художні стилі, властиві XIX століттю – класицизм, рококо, ампір.
Чутливими до естетичних віянь були талановиті майстри найбільшої в Україні кінця 19-го, початку ХХ століття київської ювелірної фабрики Маршака. Створені на фабриці масові та унікальні прикраси і вироби побутового вжитку не тільки диктували ювелірну моду в Україні, але й широко розходилися по всьому світу, підтримуючи давню славу київських майстрів золотих справ. Окреме місце в колекції музею займає рідкісна збірка срібних та золотих ритуальних предметів XVIII-го, початку ХХ століть, що використовувалися під час здійснення обрядів у синагогах та єврейських родинах, так звана іудаїка. Всі вони мають глибокий символічний зміст, нагадують про головні засади віровчення, викликають асоціації із всесвітньо відомим Єрусалимським храмом. Колекція ця – унікальне джерело вивчення єврейської культури, яка багато століть існувала на терені України. Минають роки, змінюються історичні погляди, художні смаки, але те, що знайшло місце в цій золотій скарбниці, музеї історичних коштовностей України, завжди буде символом невмирущих пошуків тих ідеалів, які єднають все людство, пошуку гармонії і краси.